Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз спробую оглянути лаконічно останні актуальні новини станом на після обіду понеділок. Нагадаю, що в нас на календарі 24 листопада. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент. І паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи, а їх відверто тут до хіба. Отже, до основного. У Женеві мирну угоду із 28 пунктів скоротили до 19. Кремль відмовляється скасовувати свої максималістичні вимоги щодо тієї самої мирної угоди. З'явилася відповідна заява. І, якщо вірити американській пресі, теперішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп узагалі не знайомий із жодним із пунктів мирної угоди. В неї не заглиблювався, в принципі, нічого дивного. Але давайте про все по порядку. План із 28 пунктів у тому вигляді, в якому його всі бачили і який був опублікований і злитий у пресу американської не лише, більше не існує. Про це у себе на сторінці у Фейсбуці повідомив радник голови Офісу президента Олександр Бевз за підсумками переговорів у Женеві. Нагадаю, що він відправився до Швейцарії і був у складі української делегації, яка спілкувалася із представниками Сполучених Штатів Америки. Бевз відповідне фото запостив у себе на сторінці в Фейсбуці із першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею, який є, нагадаю, також учасником української делегації. Жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції, надрукував Бевз. І стверджує, що частину пунктів прибрали, а частину змінили. Також радник голови Офісу президента зазначив, що конспірології навколо цієї мирної угоди і консультації, перепрошую, було в рази більше, ніж реальність. І розповів, що найбільш проблемні питання обговоряться на рівні президентів, тобто на персональній зустрічі між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Нагадаю, що раніше були повідомлення в американській пресі, що для узгодження складних питань і домовленостей український президент відправиться за океан до Білого дому, щоб персонально поспілкуватися із Дональдом Трампом. Також нагадаю, що раніше Financial Times повідомляло, що мирний план Вашингтона було скорочено з початкових 28 пунктів до 19. І які саме елементи було виключено, видання не уточнювало. Власне, як і не ділиться деталями Бевз, які саме пункти прибрали і яка його кількість залишилася. Нагадаю, що сьогодні вночі з'явилася спільна заява України та США щодо перемовин у Женеві. І було надруковано, що сторони відзначили конструктивність обговорень та суттєвий прогрес у погодженні позицій. І за результатами тих самих переговорів, як стверджувалося у спільній заяві, українська та американські сторони підготували оновлений і допрацьований рамковий документ щодо мирного врегулювання.
Окрім цього, сьогодні о 15:00 з'явився допис від президента України Зеленського, що зараз наша делегація повертається додому зі Швейцарії, і він очікує на повноцінну доповідь сьогодні ввечері щодо ходу переговорів та ключових акцентів наших партнерів, союзників, зрозуміло, що маються на увазі американці. І повідомляє Зеленський, що за підсумками доповідей буде визначено щодо які, в принципі, потрібно робити подальші кроки і визначитися точно із таймінгом. І стверджує президент України, що продовжить координуватися з Європою та іншими партнерами у світі і розраховує на досягнення потрібних результатів. Також подякував усім, хто залишається союзником України, знаходиться поруч. Щодо учасників делегації, а нагадаю, що її очолював Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, то паралельно сьогодні з'явилися інсайди від «Української правди», що може розгорітися внутрішньополітична боротьба всередині країни. Зацитую, що після публікації перших частин розслідування НАБУ «Мідас» щодо корупції в оточенні президента, начебто глава Офісу президента Андрій Єрмак поставив задачу підконтрольним силовикам готувати підозру керівнику спеціальної антикорупційної прокуратури Олександру Клименку. І це, власне, ці деталі випливли в статті «Української правди» «Одна битва за іншою» або «Зеленський між Мідасом і Трампом». І от за даними власних джерел, які поспілкувалися із «Українською правдою», серед правоохоронців після публікації розслідування Мідаса продовжували налаштовувати підконтрольних ОП силовиків. І нагадаю, що раніше керівник САП Клименко заявляв на одній із прес-конференцій, спілкуючись із журналістами, що Алі-Баба проводить наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. І наголошував Клименко, що це не нормальна історія. Але давайте, друзі, повернемося із внутрішньополітичної кризи до питання мирного плану від Трампа, так званого. Нагадаю, що сьогодні американський президент вийшов з повідомленням в соцмережах і закликав нікого не вірити у значний прогрес у переговорах між Росією та Україною, поки що самі не побачите якихось реальних кроків і дій. І відразу додав, що, можливо, справді відбувається щось хороше. В принципі, повідомлення в стилі Трампа, коли він друкує речення одне суперечить іншому, і нічого вже не поробиш. Доводиться це все розшифровувати. А нагадаю, що напередодні Трамп публічно розкритикував керівництво України та Європи за спротив його мирному плану. І, в принципі, розповідав, що замало вдячності йому висловлюють за те, що він намагається врегулювати, як це називають за океаном, так званий конфлікт, а це вже не озвучується як повномасштабне вторгнення Росії до України, І терора. Окрім цього, паралельно сьогодні зранку з'явилися інсайди від американського видання Washington Post, який стверджується, що Трамп не був залучений у деталі мирного плану, який, нагадаю, знову ж таки складався першочергово із 28 пунктів, який, як відомо, розробляли у колаборації Стів Віткофф із спецпредставником Владимира Путіна Кирилом Дмитрієвим. І, в принципі, в західній пресі називалося це ультиматумами, а не угодою і мирним планом від Кремля та вимогами, які вони ставлять перед Україною і нашими союзниками. І от, спілкуючись із Washington Post, неназваний американський посадовець стверджує, і як він описує обізнаність Трампа в цьому питанні щодо мирного плану. Ви кажете йому, тобто Трампу, я постараюся укласти угоду. А він відповідає: чудово, подивіться, що можна зробити. І це весь обсяг інформації, яким він володіє. Він, зрозуміло, що йдеться про Трампа, і це от розповідає неназваний американський чиновник. Крім того, цей посадовець розповідає про хаос, який панував в американській адміністрації. Весь день панував абсолютний хаос, тому що навіть у різних підрозділах Білого дому не знають, що відбувається, і це ганебно. Нагадаю, що Ліндсі Грем, коли прокинувся зранку, сенатор-республіканець, також не знав нічого про мирний план, який начебто розроблявся протягом 2 місяців спільно росіянами з американцями, який, знову ж таки, першочергово вмістив 28 пунктів, і він здивувався, що, в принципі, щось таке відбувається без відома, і цей план розробляється таємно. Ну, як таємно? Нагадаю, що Стів Віткофф <laughs> під постом журналіста Axios, який ділився деталями, інсайдами щодо цього мирного плану, написав, що напевно, що ти його отримав від К. А зрозуміло, що це Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна. І згодом витер це повідомлення, але, як відомо, скрини з інтернету не горять. Повертаючись до інсайдів Washington Post, то цей самий співрозмовник розповідав, що приватна адміністрація Трампа не розглядала цей план як непорушний. І нагадаю, що сам президент Сполучених Штатів Америки публічно заявляв, що можна цей документ змінювати, і він не остаточний. Окрім цього, йдеться у публікації Washington Post, що нам, українцям, було повідомлено, що є простір для переговорів. Власне, ці переговори і відбулися в Женеві цими вихідними. Проте, як стверджує цей самий посадовець, анонім, Вашингтон також дав зрозуміти, що хоче досягти угоди якомога швидше, і загроза призупинення допомоги з боку США є цілком серйозною. Нагадаю, що попередньо встановлений дедлайн – це четвер, День подяки, який святкують на території Сполучених Штатів Америки.
І от, власне, Дональд Трамп вирішив, що от цей день був би ідеальний для того, щоб підписати мирну угоду. Чи вона до чогось призведе, до конкретної зупинки повномасштабного вторгнення, я дуже сумніваюся. Але от любить такий entertainment Дональд Трамп. Отже, ми маємо реакцію від української сторони щодо переговорів в Женеві, також реакцію і підсумки від американської. Але не було почуто голос Кремля, скажімо так. В принципі, до нього не хочеться дослухатися, але він є. І він пролунав із рота кремлівського помічника Владимира Путіна Юрія Ушакова. І з його заяви можна виділити 4 пункти. Він стверджує, що багато положень американського плану щодо України, який Москва переглянула, виглядає прийнятним. Друге, Росія отримала сигнал від Вашингтона про особисту зустріч та початок обговорення плану для України, але конкретних домовленостей поки що немає, розповідає Ушаков. Окрім цього, помічник Путіна стверджує, що план США щодо України може бути змінений а. Росією, б. Україною, Європою, С. або Сполученими Штатами Америки. Звісно, такий порядок країн визначив Ушаков, але ми, українці, хочемо бути на першому місці. І окрім цього, Юрій Ушаков розповів, що Москва, власне, бачила повідомлення про європейський план миру щодо України, і він, цитую, неконструктивний і не влаштовує, в принципі, Росію. Жодних деталей Ушаков не повідомляв. Нагадаю, що раніше багаторічний прес-секретар Владимира Путіна Дмитрій Пєсков стверджував, що росіяни поки що не отримували жоднісінької офіційної інформації від США про підсумки переговорів в Женеві. І також не бачили жодного так званого плану від європейських союзників. Нагадаю, що щось схоже Пєсков розповідав, що Вашингтон свого часу не відправляв жодної офіційної угоди і цих 28 пунктів в Кремлі не бачили. А згодом пізніше ввечері Путін на Радбезі підтвердив, що Кремль ознайомлений із американською пропозицією. Щодо слів Ушакова, що Москву не влаштовує європейський план миру, то нагадаю, що сьогодні зранку британське видання The Telegraph оприлюднили, власне, європейську версію плану припинення вогню, який складається не з 28 пунктів, а з 24. І, скоріш за все, Ушаков вважає неприйнятним ті пункти мирного плану, які стосуються обмеження чисельності українського війська, озброєння, а також гарантій безпеки. Ось що було надруковане на сторінках The Telegraph. Пройдуся по основних пунктах щодо військового питання, яке може не влаштовувати Кремль. Перше, це Україна отримує надійні юридичні зобов'язання, гарантії безпеки, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Йдеться про угоду, подібну до статті 5 Північно-Атлантичного альянсу. Якщо Росія нападає на Україну, то не виключається застосування військової сили з боку США. І нагадаю, раніше була інформація від західних медіа, що працюватиме так звана стаття 5 НАТО протягом 10 років, а згодом, можливо, угоду пролонгують. Окрім цього, європейці вимагають, щоб не було застосовано жодних обмежень на Збройні сили України та оборонну промисловість, включно із міжнародним співробітництвом. Також в мирному плані від ЄС йдеться про те, що територіальні питання будуть обговорюватися та вирішуватися після повного та безумовного припинення вогню. І, в принципі, територіальні переговори почнуться із поточної лінії контролю. Тобто ніяких 12% Донецької області чи то 25% Донецької області ніхто нікому не віддаватиме, не даруватиме Російській Федерації. А нагадаю, що цього, власне, Кремль і вимагав, щоб ми поступилися Донбасу. Вийшов Путін на свої омріяні кордони адміністративні Луганської і Донецької областей, які прописані в російській конституції. І от представники ЄС в своєму плані наполягають, що переговори мають стартувати територіальні лише після припинення вогню і заморозки так званого конфлікту по теперішній лінії фронту. Окрім цього, нагадаю, що в європейському плані миру прописано, що Україна стає членом Європейського Союзу. Також Росія зобов'язана повернути всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей, і процес буде підтримуватися міжнародними партнерами. Ще один пункт важливий. Сторони конфлікту обмінюються всіма військовополоненими, принцип всіх на всіх. І окрім цього, Росія звільняє всіх цивільних осіб, що утримувалися під вартою. Зрозуміло, що йдеться про громадян України. Нагадаю, що раніше німецьке видання «Більд» стверджувало, що представники провідних європейських країн не згодні із щонайменше з 4 пунктами мирного плану команди Дональда Трампа, який, знову ж таки, першочергово складався із 28 тих самих пунктів. І з чим європейці були не згодні? З пропозиціями Вашингтону щодо розподілу територій. Передбачається, що Україна повністю, нагадаю, віддасть Росії стратегічно важливі райони, такі як Донбас, а також Крим. І було прописано першочергово в угоді, що американці і інші країни погоджуються визнати ці території російськими, але від Києва цього не вимагається. От проти цього європейці протестують. Також не влаштовує наших європейських союзників пропозиція Віткоффа Дмитрієва про скорочення української армії, яка, як наголошують колумністи Більд, і так набагато менша за російську. Окрім цього, третій пункт не влаштовував Брюссель, точніше Париж, Лондон і також Берлін. І от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц намагався донести до представників Трампа, йшлося в публікації, що гарантії безпеки, які Москва в майбутньому може надати Україні, можуть виявитися невартими паперу, на якому вони написані. Зрозуміла позиція Фрідріха Мерца, зважаючи на попередній бек. Були підписантами і Росія, і Штати Будапештського меморандуму, і що ми бачимо, в 2014 році анексували Кримський півострів, а в 2022 розпочалося повномасштабне вторгнення. І також Мерца дратує, а це четвертий пункт, з яким не згідні європейці, плани Трампа щодо заморожених російських активів на суму близько 300 мільярдів євро. Це не ті самі євро, які знаходяться в бельгійських депозитаріях, це інші заморожені російські активи на території США. І нагадаю, що в угоді начебто було прописано, що Трамп не лише хоче спрямувати 100 мільярдів євро американських інвестицій в Росію на відбудову через те, що постраждала економіка російська внаслідок санкцій, і з них отримати 50% частку, але й створити на ці кошти, увага, новий американо-російський інвестиційний механізм. Зрозуміло, що оцей механізм, інвестиційний фонд, пропонує адміністрація Трампа створити після завершення війни. І Мерц проти цього протестує. Ну, справедливо, бо заморожувалися активи ще російські через те, що незаконно, безпринципно, без жодних причин Росія розпочала терористичні атаки на Україну і повномасштабне вторгнення. Після цього були введені санкції, заморожені деякі активи на мільярди євро. І таким чином мав би Володимир Путін зупинитися через вплив цих всіх факторів. Але цього немає. Він продовжує бомбити українські міста. І гинуть люди в Тернополі і в Харкові. І тут ще давати гроші заморожених активів на відбудову Росії, точніше на співпрацю економічну між Вашингтоном і Москвою. До речі, цікаву думку висловили колумністи Вашингтон Пост. І, до речі, напередодні я також про це розповідав, про те, що ось цей от тиск з боку адміністрації Трампа і намагання швидко досягти миру в питаннях повномасштабної війни Росії проти України, це нагадує весну 2025 року, коли Дональд Трамп усіма можливими методами, правдами і неправдами, погрозами призупинити допомогу і, в принципі, припинили ділитися розвідданими, намагалися змусити нас якнайшвидше підписати так звану рідкоземельну угоду. Як відомо, відбилися від цього тиску, вона все ж таки була підписана, а до цього Трамп розповідав, що українцям військової допомоги відправили на 500 мільярдів доларів. Ця цифра, звісно, коливалася, то 150 було, то 350, то згодом 500. Після цього ці всі розмови зникли, жодних аудитів не відбувалося, коли, власне, підписали ту саму угоду щодо рідкоземельних металів і їхньої розробки, видобування, точніше, на території України і не лише. І от, як зазначають колумністи Вашингтон Пост, ця угода, мирний план із 28 пунктів, який, схоже, скоротився до 19, якщо вірити Financial Times, Ця угода є між США, Україною, Росією та Європою. Тому аналітики переконані, що від початку старту перемовин у Женеві і до підписання може пройти щонайменше 12 місяців, тобто цілий рік. І наголошується, що це лише початок мирного процесу, але точно не кінець. До речі, сьогодні з'явилася аналітика на сторінках німецького видання Bild, і також вони проводять паралелі цього мирного треку, так званого від Дональда Трампа, із тим, що відбувалося восени 2025 року. Зрозуміло, що йдеться про тиск на Україну, на Володимира Зеленського, на українську владу через намагання Трампа якнайшвидше підписати ту саму рідкоземельну угоду. І нагадаю, що прилітав до України Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, і вночі спілкувався, якщо це можна назвати, з Володимиром Зеленським, просто тиснули, щоб якнайшвидше укласти угоду. Як відомо, свого часу вийшла книга під авторством Дональда Трампа «Мистецтво укладання угод». І начебто у ній він ділиться, яким самим чином потрібно працювати у бізнесі. Бачимо, яким чином воно працює насправді. Просто тиснуть, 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 тиснуть і потім намагаються добитися автографа під угодою. Але це все можна коригувати. До речі, друзі, сьогодні низка українських телеграм-каналів поширювала інформацію, посилаючись, власне, на німецьке видання Більд, що Росія начебто не прийняла домовленості між американцями та українцями за підсумком переговорів у Женеві. І посилалися всі на представників Міністерства закордонних справ так званої Російської Федерації. Якщо відкрити статтю, то, в принципі, Більд, автори наводять слова помічника Лаврова, заступника, точніше його, Рябкова. І він висловив свою думку щодо того, що Росія не прийме жодних домовленостей ще в суботу до старту переговорів. І, в принципі, зважати на слова цієї людини не варто, на його заяви, бо він нічого не вирішує. Але от так от перекрутили в українському інфопросторі заяви, зрозуміло, що для клікбейту, для переглядів, що хтось там з МЗСників, ледь не сам Лавров, сказав, що ні, ми не приймаємо жодних нових пунктів чи скасування старих пунктів в цій самій мирній угоді, розроблені, ще раз нагадаю, у колаборації початково Кирилом Дмитрієвим та Стівом Віткоффом. На цьому у мене все, друзі. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України.